Всім доброго дня! четверте липня. Ось такий Dodge приїхав на встановлення Г Б О сьогодні. Власник не економив на обладнанні, тому будемо ставити йому хороше обладнання. Електроніка Q-Box Plus на Баракуді, сто сімдесят кінських сил двигун, тому Tomasetta Nordic X P редуктор, фільтр Ultra Alex. Все в оригіналі, все буде чудово. Зараз підемо, покажу вам по балону. Балон тут колесо запасне знаходиться зовні, тому зовнішній балон Атікер турецький, Томасета Мульт буде стояти під днищем автомобіля. Все, чекаємо. Зараз починаємо встановлювати. І як закінчимо, я вам покажу. Ось уже закінчили. Все стоїть на своїх містах, електроніка, форсуночки на місці, редуктор, мапсенсор, ультрафільтр. Все на своїх містах, все чудово стало, все акуратно, все добре. Зараз знову йдемо до балона. Покажу вам, як став чудово балон на місце запасного колеса. По висоті точно так, як і колесо запасне було. Ось він як чудово став. Прекрасно, все, все дуже добре. А ось балон уже на встановлення вівторок, восьме число, восьме липня, ось комплект електроніки. Це приїде автомобіль Рено на встановлення. Економте свій бюджет, переходьте на газ, це дуже вигідно. Сервісна книжечка вже чекає на клієнта. Акт виконаних робіт теж чекає клієнта. Зараз клієнт приїжджає, їдемо на заправку, заправляємо газу, калібруємо, налаштовуємо і в добру путь. До побачення. Приїздіть.